Сьогодні ще хочу в даному відео нагадати дуже важливу інформацію, вона буде стосуватися призначення пенсії по інвалідності. Ми будемо говорити зараз про звичайну пенсію, призначення пенсії цивільним, тобто не мова йде не про військовослужбовців. Чому захотілося сьогодні про це поговорити? Тому що ви дуже часто питаєте про розмір пенсії по інвалідності. Тому я хочу нагадати, що у нас е, визначено так, при втраті працездатності три групи інвалідності. Це перша група інвалідності, друга та третя. Відповідно до кожної групи інвалідності встановлено розмір. Про стаж ми з вами поговорили. Ви пам'ятаєте, для того, щоб вам була призначена пенсія під, під, під час встановлення інвалідності, так, вам обов'язково потрібно мати набутий страховий стаж. Під кожну вікову категорію є свої вимоги до стажу. Що ж, як обчислюється розмір пенсії по інвалідності? Взагалі, дивіться, розмір пенсії по інвалідності обчислюється в першу чергу залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. Тобто, як це відбувається? Якщо вам встановлена перша група інвалідності, то це сто відсотків розмір пенсії за віком. Тобто, фактично, якщо вам зараз, наприклад, сорок років, що значить сто відсотків розмір пенсії за віком? Це значить, що при е, обчисленні до страхового е, стажу для обчислення розміру пенсії за віком, з якого і обчислюється розмір пенсії по інвалідності, крім набутого страхового стажу, зараховується період із дня встановлення інвалідності до досягнення віку шістдесяти років. І в такому випадку, якщо встановлена перша група інвалідності, то ви отримаєте сто відсотків розмір пенсії за віком, яку ви могли б отримати, якби вам би було шістдесят років, тому що при обчисленні органи Пенсійного фонду України вам додадуть цей страховий стаж, тому що крім набутого вами страхового стажу, і зараховується з період із дня встановлення інвалідності до досягнення вами віку шістдесяти років. Якщо ми говоримо про другу групу інвалідності, то це дев'яносто відсотків розміру пенсії за віком. І найменший розмір пенсії, який обчислюється, це п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком для людей з інвалідністю третьої групи. Тому я завжди в своїх відео наголошую, якщо вам встановлена група інвалідності, вам обов'язково, коли особливо це стосується тих пенсіонерів, хто продовжує працювати, при досягненні пенсійного віку шістдесяти років, вам обов'язково потрібно скористатися правом і перейти на пенсію за віком. Тобто зараз ви отримуєте пенсію по інвалідності. Якщо ви продовжуєте працювати, вам можуть при обчисленні пенсії за віком е, зарахувати показники, нові показники середньої заробітної плати по Україні, що дасть вам право отримувати пенсію за віком більше. Зрозуміло, що вона буде в будь-якому випадку більше, тому що е, кожна група інвалідності, розмір обчислення пенсії, він, бачите, якщо це третя група, то це п'ятдесят відсотків від пенсії за віком, якщо друга група – дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Тому якщо ви продовжуєте працювати, пропрацювали не менше двадцяти чотирьох календарних місяців, якщо ви досягли шістдесяти років, маєте необхідний страховий стаж, то ви обов'язково при досягненні пенсійного віку шістдесяти років скористайтеся правом і перейдіть на пенсію е- за віком. Ще, дивіться, якщо вам призначено пенсію по інвалідності або пенсію у зв'язку з втратою годувальника, і у яких строк припинення виплати припадає на період дії воєнного стану, надзвичайного, якщо ви не можете пройти повторний огляд, виплата пенсії продовжується до припинення або скасування воєнного стану, надзвичайного стану та протягом шести місяців після його припинення або скасування. Для осіб, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або прийнятих на військову службу за контрактом у період воєнного стану не менш як на весь строк їх військової служби. І ще важливо, якщо при повторному огляді вам буде встановлено іншу групу, підгрупу інвалідності, то розмір пенсії переглядається з місяця наступного за місяцем надходження висновку органу оцінювання повсякденного функціонування до територіального органу пенсійного фонду. Якщо у вас виникають питання, пишіть, розглянемо більш детально.